Не знаю, як для вас, особисто для мене весна – це завжди якісь зміни, причому зміни на краще. І вони відбуваються, особливо це дуже помітно в природі. Особисто для мене весна і літо – це такий собі фонтан різноманітних фарб. Я сьогодні знаходжусь не в місті, не, навіть не при міській зоні. І сьогодні я лишній раз в цьому переконався, що весна – це фарби. І зараз вам це покажу. Ви бачите за мною, що робиться. Зараз я сфокусую камеру. Ось погляньте. Контраст. Тут якісь поля, звичайні людські, а ось тут жовте поле. Все поле просто жовте. Хто не знає, хто не знає, ця рослина називається ріпак. Ріпак – це взагалі якась там масляно-олійна культура. В Україні її зараз нещільно так вирощують і з неї використовують, з неї роблять дизельне пальне, екологічне дизельне пальне. Взагалі ріпак використовують по призначенню і для продуктів, як продукт харчування, зокрема з нього роблять олію. В Канаді ця олія використовується так само, як у нас в Україні соняшникова олія. Просто у нас чомусь, ну так склалося, що соняшникова перемогла. Особисто я пробував ріпакову олію, звичайно, яку виготовляли мої діди і прадіди таким способом. Я пробував, вона така специфічна, не підходить для всього, але її використовувати можна в їжу, для деяких продуктів вона просто, для деяких салатів вона просто супер підходить, я пробував. От я зайшов трішки далі в ріпак. Я от не знаю, чи ви чуєте, але тут стоїть такий собі легкий гул. Тут літають якісь мушки і літає багато бджіл. Ось бджола. Бачите, сіла. Взагалі, так само як гречка, ріпак є медоносом. З його виходить дуже гарний мед. І в кого тут поряд в селі є вулики, ну їм повезло. Бджоли мають куди летіти і де збирати мед.